Походу, за законами швидкоплинного життя я б вже мав тебе забути і згадувати лише на зелені свята, коли згадують усіх померлих. Та ти, як Спаситель, приходиш у хвилину важку, дістаєш календар, показуєш дати, натякаєш, мовляв, що будуть свята, окрім неділі в будні дні. І даруєш віру в якийсь там день, але не завтрашній. Знають усі, хто живе на цій землі. За все потрібно платити. І ти дістаєш із своєї кишені блокнот та ручку, підраховуєш дебет із кредитом і забираєш свою частку за той вклад віри, яку дала мені. Мене не цікавить, хто контролює трасу Київ-Одеса, хто будує нову церкву чи підпалює черговий міст, веде переговори з Росією за газ, кому будуть присвячені перші колонки місцевих газет. Мене не цікавить, як звати ту жінку, яка завтра знову купуватиме хліб та молоко. Не цікавить ім'я Месії, який напише коротке пророцтво в під'їзді. Не цікавлять питання, якими до нашої ери переймались мудреці, які зараз вирішують місцеві бізнесмени та алкаші. Відповідь, як прогноз погоди, брехня. В середу, як не крути, все одно піде дощ. Так писав пророк Ілля. В цьому незрозумілому світі вічних питань, нульових відповідей та безглуздих пояснень цікавить лише одне: чи досі ти кохаєш мене?